Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачний салат з оселедцем. Він вам буде слугувати і салатом, і закускою, і повноцінною другою стравою. Друзі, це справді дуже смачний салат. Куштуйте обов'язково.
Все, що мені знадобилось, я продублюю в описі до відео.
Спочатку миємо та відварюємо картопельку. Звичайно, ви можете її також запекти в духовці, замотавши у фольгу. Але я буду відварювати. Поки вариться картопелька, наріжу та замариную цибульку. Якщо є, то беріть червону. Ось так нарізавши, нарізайте так, як вам зручно, напівкільцями, кільцями. Я перекладаю до мисочки. Ось так. Тепер додаю сіль, цукор і оцет. Все по чайній ложечці. Та залю окропом. Все. Дам настоятися. Картопля, як закипить, я завжди її добре солю. От прям 2 повні столові ложки. Вона тоді добріша виходить. Та додаю лавровий листочок. Тим часом займуся оселедцем. Сьогодні я вирішила взяти ось такі маленькі оселедці івасі. Вони дуже смачні, вони аж солодкі. Але можна брати будь-яку. Звичайний оселедець, можна взяти вже чищену, можна взяти вже різану. Беріть таку, яку ви завжди їсте. Я не знаю, як для кого, а для мене уся рибка добра. Єдине, що може вас зупинити, це тільки те, якщо ви не любите прям дуже чистити рибку. Доведеться ось так витягнути хребетик і розрізати на шматочки. Але це дуже-дуже швидко робиться. На такі невеличкі шматочки я нарізаю, такими шматочками буду різати і картоплю. Тим часом зварилася картопелька, я її почищу, але можна і не чистити. Картопельку нарізаю приблизно ж такими шматочками, як і оселедчик. До картопельки додаємо оселедець почищений.
Замариновану цибульку відкидаю на сито, віджимаю і теж сюди додаю.
Додаю трішки меленого перчику, столову ложку лимонного соку, домашню пахучу олійку. Змішуємо обережно. Тепер ще трішечки зеленої цибульки і відправляю її у салатик. Друзі, це просто шедевр.
Ось так дуже швиденько, простий, але неймовірно смачний салат готовий. Смачного!